Всім привіт! Задав питання один з підписників. Ну, я думаю, якщо одна людина питає, то на неї ще є 10, які не питають. Але питання так само існує. Він купив точилку на платформі, але без підставки. Є у нього питання, які розміри, він хоче зробити, умовно кажучи, це сам. Так, дивимося. Розмір 25 на 18. Це я порахував, що мені от такі розміри я хочу, і я отак роблю. Ну, ви можете робити інші розміри. Висота цієї стійки 8 см. Від цього краю до цього краю 11. Ну і зрозуміло, що по центру. Як я взагалі робив і як я почав робити нещодавно, буквально на останніх тільки моделях точилок. Я раніше встановлював ось таким чином і фіксував все це діло. Це гвинт М6. А, і ще тут розміри. Оцей розмір це 6 мм, щоб гвинтик М6 в нього проходив легко. І фіксувати його не треба, бо треба повертати, так, якось позиціонувати. Другий же ж отвір це М6. Тобто цей гвинт можна сюди загвинтити. Але туди закручується ось такий, називається або установочний гвинт, або він ще називається гужон. Розмір його М6. М6 це, умовно кажучи, 6 мм. Так? Він йде з гострим таким краєм. Вони багато де використовуються в ручках у цих дверних. Оце такими гвинтами воно фіксується, щоб вона не знялась. І я раніше просто так його закручував з таким зусиллям, ну, по відчуттях, щоб його не викривило, але щоб воно зафіксувало. Стикнулись ми з проблемою. Взагалі, ця проблема, вона випливає, коли точилку доставляють ну, дуже обережно, десь її там кинули, десь її там Коротше кажучи, точилка там літає. Хоча ми все обкладаємо бумагою, там фіксуємо, все одно якось так відбувається, що сама платформа навіть з цим гужоном, вона отак от зсувається. Зараз я покажу, як зафіксувати, може в кого таке сталося. Ну, таких людей небагато, але ж я знову повторюсь, що хтось питає, а хтось не питає, просто сам взяв, зробив, і я про це навіть і не знаю. Показую, як я це все фіксую. І з одною поправкою, що зараз, після того, як я зафіксував, я ще додатково отаким сверлом, це 5 мм сверло, я ще, коли вже виставив, я роблю ще заглиблення невеличке, ось таке. Ось таке заглиблення. Це сліди від лактайт, бо я тільки що не захотів знову збирати, я просто вставив, розібрав. Лактайт, він фіксує додатково. Він взагалі для різьби, але зайвим він тут не буде. І завдяки цьому, що я роблю таке заглиблення, ось цей гужон, або установочий гвинт, хто хоче, і він отак вилазить, і якраз він оцю канавку фіксується додатково від прогортання. Така ж сама ж система і тут. Теж М6 і теж там гужон. Так само я роблю вже заглублення на всіх точилках, які зараз я буду робити на платформах, я на всіх буду робити так. Коли ви, звичайно, це використовуєте, то, звісно, це не буде необхідності у цьому заглибленні, але саме при транспортуванні точилка важка, і вона все ж таки там, хоч ми обкладаємо все, загортаємо, іноді буває. Ось так я ще роблю. Ой, трошки неакуратно вийшло. Розподіляємо. Цим гвинтом сюди. Закрутив. І як нам виставити оця, щоб площина була паралельна ось цій площині? Ну, є багато способів. Я думаю, що можна навіть отаким чином поставити. І одна площина буде паралельна іншій площині. Можна візуально поставити. Зараз я буду і в камеру дивитися.
Ось так. Візуально по цьому краю. Отак просто рівно виставляємо. Ось так. Трохи-трохи там поверну. Важко мені дивитися, як камеру виставляти. Зараз я собі на око так виставлю. Виставив. Зафіксував спершу цим, потім знову дивлюсь, чи рівно, рівно. Піджав, ще раз подивився, рівно, рівно. Зробив цим сверлом канавку, вийнявши попередній гужон. Тоді вставив гужон, закрутив. Я відчуваю, він вперся, зайшов в ту канавку. І тоді вже останнім рухом все, піджав. Вже нікуди вона не буде тікати. Ось таким чином. Ну і далі, зрозуміло, четвіркою закрутив цей поворотний механізм надалі. Ну, маю надію, що комусь ця інформація була корисна. Всім дякую, всім пока.